Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Дуже радо вас вітаю, як завжди запрошую на новий відрізок наших онлайн відеореколекцій. Welcome! Дорогі, хто, на вашу думку, позитивний герой цієї розповіді, а хто негативний? Погодьтеся, що коли чуємо її, то одразу оцінюємо, що один якби молодець, інший не молодець. І з цим я не до кінця можу погодитися, тому що речі, про які говорить цей фарисей, цей праведник, це справді прекрасні речі, і мало хто з нас може похвалитися, що він досяг такої жертовності, досяг такої святості. Більше того, мало хто з нас приходить і дякує Богові за то, ким він став. Але при цьому всьому Ісус, коли говорить людям цю історію, то вказує передусім на що? На те, що кожен, хто приходить до нього, він буде вислуханий і отримає те, що хоче. Бо той митар, він прийшов і шукав е, усправедливлення перед Богом. Він шукав, щоб Господь якось його прийняв, так навіть, може, це грубо буде звучати, але реабілітував у своїх очах. І написано, що він пішов, отримавши це оправдання. Але Господь чує як одного, так і другого. Ні один, ні другий не засуджений Господом. І тому, дорогі, сьогодні ця розповідь така дуже і дуже коротенька, але при цьому всьому з дуже і дуже глибоким, серйозним, поважним сенсом. От, бо закликає нас дати конкретні, конкретну і безпосередню відповідь на питання, чого я хочу. Ось, приходячи на молитву, що я шукаю? Що для мене є ціллю, до чого я йду? Е, може, це трохи забагато якось вам насипав, так? Виберіть якесь окреме, особливе, от, щоб реально дати на нього, дорогі, відповідь. Ось практично ми вже з вами зближаємося до середини посту. Е, я не рахував, бо треба було би вияснити точно якісь там деталі, але ми десь близько-близько на екваторі. І, дорогі, за цей час нам би вже важливо би було зрозуміти, чого я по-справжньому хочу. На початку, від цього посту, зрештою, від цього року і, в кінці кінців, від цього життя. Дорогі, не відкладаймо ці питання на пізніше, бо саме від них залежить, якою має бути моя молитва, якою має бути постава моя перед Богом. Саме від них, власне, і залежить, як я мав би діяти далі. А як можу намагатися бути вірним своїй дорозі, вірним своїй цілі, якщо і досі її ще собі не назвав. Хай Господь благословить вам в цих роздумах. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося уже завтра. Па!